Амінь. Помолимося Царю Небесному до Духа Святого. Царю Небесного,
Вчителю душу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші.
що всюди всі все наповняєш, і спаси благі душі наші. Пресвятая Богородице, молися за нас. Дорогі брати і сестри, ми зараз маємо тут першу стацію, яка є тільки в Междугор'ї. Більше ніде її немає, цієї першої стації, будемо так казати, вона є нульова. Бо перша стація аж починається від засудження Ісуса Христа, а це є тут терпіння у Оливному городі. Ісус е, каже про ті речі у книзі Откровення є написано, що ані гарячий ти, ані холодний, але літеплий ти. Це є про нашу літеплість, а також, бо якби ти був байдужий, то ти би став іще гарячий. А хто вже був гарячий і став знову літеплий, вже не байдужий, бо він вже знає, що Бог є, і починає йому служити. Але так служіння є таке ні туди і ні сюди, без ніяких плодів. Якщо людина є безплідна, вона є літепла, вона буде відкинута. І це є вже відкрито у Євангелії, і це якраз ця стація, де ми над тим розважаємо, ким ми йдемо на хресну дорогу. Ці літеплі – це були ті зіваки, які просто спостерігали за всіми подіями на хресній дорозі і нічого собі користі з того не мали. Вони просто зіваки. Прийшли, подивилися, бо їм було цікаво. Таких людей дуже багато, що вони йдуть просто до церкви, тому що мама ходила, тато ходив, ніяких корисних дій вони не мають. Садуцей корисної дії для його душі не знаходиться, тому що він є літеплий. А ми хочемо на хресній дорозі йти з тими, які е, є гарячі. В першу чергу, хто це є? Це Ісус. Той є гарячий серцем настільки, що Він віддає своє життя за всіх. Той, хто співстраждає, співтерпить з ним, це є Богородиця. Вона йде з ним на хресній дорозі і допомагає в тому, щоб нас спасати. Так? Вона терпить з ним духовно цю хресну дорогу і з ним переносить ці терпіння. В оточенні Богородиці є також люди, які не є байдужі до Ісуса, які уподобляються Матері Божій. Ми будемо просити тепер на цій стації, щоб Мати Божа молилася за нас, щоб наше серце стало подібним до серця Твого і до серця Ісусового, щоб воно палало вогнем Божої любові, щоб ми любили Бога всім серцем, всією душею, всім єством своїм і ближнього свого, як самого себе. Щоб і наші серця були до Тебе подібні, щоб на цій хресній дорозі ми її переживали так, як Ти переживала разом із своїм Сином Ісусом. Щоб це переживання також було корисним, так як Ти робила для цілого людства, то ми хочемо так само бути корисними своїми молитвами для цілого людства, в першу чергу для України в цей час випробовувань, коли йде війна.
Щоб та користь нашого серця від нашої молитви була надзвичайно потужна, щоб вона зупинила демонізоване військо і щоб у нас в Україні запанував мир і в цілому світі, щоб не було ядерної катастрофи в Україні і в цілому світі. Ми за це просто тебе хочемо тепер на цій хресній дорозі молитися разом з тобою про те, що ти просиш і нас молитися за мир у наших серцях в Україні і в цілому світі. І зроби наші серця гарячими. Ще є які люди на цій хресній дорозі, яку першу Ісус приходив із Богородицею. Є ще люди, які його страчують, які можуть навернутися, які сьогодні вони ще не знають, що вони роблять. Тому що е, вони так були виховані. І багато тих росіян, за яких треба молитися, за їхнє навернення, вони так виховані у шовіністичному такому духові, що вони найкращий народ, і з них виросли гарні фашисти. І вони йдуть і вбивають. У таких кавичках, можна так сказати, гарні фашисти, тому що вони це роблять жорстоко, нищать міста, нажимають кнопки не Путіна, але вони. І вони є поміж тих палачів дуже багато тих, які ще не знають Бога, вони би навернулися. І за їхнє навернення також треба молитися, бо і вони діти Божі. За них болить серце і Ісуса, і болить серце і також і Пречистої Діви Марії. Ми молимося за наших солдатів, які там гинуть, за таких палачів. І на цій хресній дорозі ми беремо наших солдатів з собою на цю хресну дорогу, щоб вони в наших серцях тут проходили цю хресну дорогу і були врятовані у надзвичайно такий особливий спосіб, щоб Бог їм подав руку спасаючу на цій боротьбі. Ця хресна дорога також є багато людей, які різних категорій, які приходять на цю дорогу, які розбирають тіло Ісуса на хресті. Це ті, які не хочуть дати об'єднатися церкві в Україні. Церква в Україні є поділена строго, дуже страшно поділена. Від Володимирського хрещення була одна церква при хрещенні у Київській Русі. Потім її роздерли на Московська, появилася Київська і греко-католицька церква. Вони є також поділені. Греко-католицька церква є поділена на дві церкви. Мукачівська єпархія і поділена на е, Українська греко-католицька церква, яка би мала мати Мукачівську єпархію. Бо це була колись єдина церква, її роздирали, бо була Австро-Угорська імперія, у якій були зацікавлені також роздирати церкву нашу, щоб ми не об'єдналися в один народ. Це політична дія в церкві, політика в церкві, про яку Йоанн Павло другий говорив, що в церкві не має бути політики. Церква має бути поза політикою, але нечесні люди її втягують у політику. Московській церкві не дають об'єднатися з Українською греко-католицькою церквою, яка також називається Українська, не дає Ф С Б. Москва не дає через структури Ф С Б, які працюють всередині церкви, яка називається Українська, але Московського патріархату.
Це так само вони роблять з Українською греко-католицькою церквою, не можуть її здолати і хочуть розділяти через такі, такі речі, як Мукачівська е, єпархія. Не давати їм об'єднатися, щоб не було єдності навіть там. Молитися треба нам на цій хресній дорозі, щоб ці нечесні люди втратили всяку силу і перестали заважати тілові Христову. Тіло Христово є церква, щоб вона об'єдналася, треба, щоб ті люди, які заважають у тому, мусили відступити або покаятися, або відступити і перестати переслідувати церкву зсередини і роздирати тіло Христове. Це роздирання тіла Христового. Ми про це будемо молитися, що ті палачі понаверталися і перестали роздирати тіло Христове. Дали об'єднатися Українській греко-католицькій церкві, об'єднатися всім православним гілкам у одну ціло, а потім всім разом об'єднатися в одне тіло, в одну церкву. Всі частини цього тіла Христового церкви об'єднатися, як є український народ, потім об'єднається, коли об'єднається вся церква. Це об'єднання настане після об'єднання церкви. Так що треба за це також не забувати молитися, бо церква є прикладом, вона має бути зразком у народі. А потім і державна структура буде як на той зразок, яка єдність є в церкві, така вона буде і в народі. За це нам треба молитися, щоб на цій хресній дорозі ми випросили у Бога об'єднання церкві і тих паразитів, які паразитують на церкві і її роздирають, щоб було їх зліквідовано, щоб вони були відкинуті, або вони навертаються, або відкинуті, щоб більше не заважали об'єднанню церкви. І тепер молимося за це. І у цій хресній дорозі просимо Тебе, Господи, щоб ми були у тій когорті людей, яких очолює Ісус, яких очолює Богородиця, яка йому допомагає, за яких вона молиться, щоб Ти, Мати Божа, молися за нас грішних і за, до Ісуса, Господа нашого Ісуса Христа і Пресвятої Тройці.
Потерпіли за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.